Як діє рух спротиву на окупованих територіях півдня України? Наскільки він змінюється із тривалістю окупації і як російські силовики намагаються виявляти українських підпільників? Скільки партизан перебувають у російському полоні і де їм на сьогодні найбільш небезпечно діяти? Вітаю, з вами Олена Бадюк і новини Приазов'я. І далі про війну на півдні України. Українські сили оборони знищують склади та штаби російських військових на окупованих територіях завдяки інформації від підпілля. Про це восьмого жовтня повідомив Центр національного спротиву. У повідомленні сказано, що упродовж тижня українські війська нанесли низку успішних ударів по об'єктах, пов'язаних з російською армією. Завдяки інформації про розміщення та пересування окупантів вдається все якісніше визначати цілі для ураження. Зокрема, впродовж кількох днів сили оборони ліквідували штаб управління окупантів на Херсонському напрямку. Також знищені кілька складів боєприпасів та місця розміщення особового складу російської армії. Крім того, Центр національного спротиву повідомив, що сьомого жовтня у Новій Каховці підірвали автомобіль місцевого жителя Володимира Малова, який співпрацював з окупаційною владою і був керівником осередку партії «Єдина Росія». Від отриманих травм Малов загинув, про це повідомила окупаційна адміністрація Нової Каховки. Призначений Росією так званий губернатор захопленої частини Херсонщини Володимир Сальдо назвав цю подію терактом. Після так званих виборів на окупованих територіях України, які відбулися з восьмого по десяте вересня, російські окупаційні сили аналізують явку та шукають місцевих жителів, які мають проукраїнську позицію, а також тих, хто можуть бути причетними до партизанського руху. Про це п'ятнадцятого вересня під час брифінгу розповіла керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Застосовують, на жаль, і тортури, і катівні працюють на тій території також, як і свого часу були виявлені на правому березі. І зараз ми говоримо про те, що вони намагаються проаналізувати дійсну участь в виборах і тих, хто наважився свідомо і відкрито ігнорувати цю тему, в зв'язку з чим намагаються сформувати як ті загони територіальної оборони, про які я говорила, так і перелік людей, які займають виключно проукраїнську позицію і можуть бути дотичні до сил руху спротиву або партизанського руху.
Натомість окупаційні чиновники на захоплених територіях час від часу звітують про те, що затримують людей, які начебто займаються диверсійною або розвідувальною діяльністю в окупації.
Міський голова Мелітополя Іван Федоров у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що окупаційна влада не знає, як зупинити сили спротиву на захоплених територіях півдня України.
Ми розуміємо, що сьогодні чинити спротив, а тим паче активний спротив на тимчасово окупованій території, це наднебезпечно. На жаль, ворог продовжує репресії, забираючи наших людей в полон, відвозячи ще їх до судилищ. З іншого боку, ми бачимо щоденні бавовні на тимчасово окупованих територіях. Так от, бавовна – це результат роботи спротиву наших спецслужб та наших героїчних Збройних сил України. Тому наші мешканці продовжують допомагати і продовжують тримати в тонусі ворогів. Починаючи від того, що всією інформацією володіють наші Збройні сили, продовжуючи тим, що постійно а, жовто-сині листівки з'являються в тимчасово окупованих містах.
Посадовець розповів, що окупаційна влада створила спеціальні структури, які займаються пошуком представників українського підпілля.
Звичайно, все це посилюється і все це продовжується, починаючи від того, що вони під час, під час прогулянки на вулиці можуть зупинити людину, перевірити її телефон, перевірити месенджери, тому небезпека наростає. І також, ну, звичайно ж, комендантська година продовжує діяти, тож ворог за цим чітко слідкує, і кількість патрулів, що саме цікаво, то вона збільшується. Навіть вони утворили сьогодні нові якісь там охоронні, приватні охоронні структури, які саме і направлені на те, щоб вишукувати той спротив, який продовжує чинитись на тимчасово окупованій території.
Підпишіться на наш ютуб канал та поставте лайк цьому відео. Завдяки вам його побачать більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі та у Приазовській частині Донеччини. Ми поспілкувалися з деякими представниками руху спротиву, які протидіють окупації. Іван – координатор руху «Жовта стрічка», який з першого дня і до сьогодні перебуває на окупованих територіях. Спочатку він жив у Херсоні, а потім після звільнення міста переїхав до іншої області. Чоловік розповів, що активність спротиву залежить від регіону.
Вся активність спротиву, вона дуже залежить від регіону і доступності, звісно, десь інформації, десь якихось способів виконання завдань. Це все абсолютно залежить. Наприклад, можна побачити, там з перших днів створення нашого руху ми були дуже активні на правобережжі Херсонщини. Після звільнення Херсону і правобережжя ми продовжували активність на лівобережжі на рівні із Запорізької області. Тобто це були, можна сказати, два дуже активних наших регіони, де ми чітко все відпрацьовували. Але, як ми пам'ятаємо, взрив на дамбі Каховської ГЕС, після цього ситуація стала значно гірше, тому що ми були дуже активні в Новій Каховці, в Голій Пристані, в Олешках.
Через підтоплення цих міст, звісно, ми не надавали ніякі вказівки ні нашим активістам, ми більше їм допомагали, щоб вони вижили, були в безпеці там. Зараз цей спротив, можна сказати, поновлюється, але оця пауза трішки нам, ну, зіграла нам в мінус.
Найбільше підпільників зараз у Мелітополі, розповідає координатор. У містах, які суттєво віддалені від лінії фронту, працювати набагато складніше. Втім, у Криму також багато активістів – понад шість тисяч.
Маріуполь знаходиться дуже далеко від лінії фронту. Тому там сам Маріуполь росіяни використовують, знаєте, як свій тил в тому плані, що тут ремонтні підрозділи, їх лінії постачання, які завозяться з Росії, ці шпиталі військових і так далі і тому подібне. І, звісно, ці поліцейські правоохоронні структури, які покликані захищати військові об'єкти. Тому чим більше російських поліцаїв і воєнізованої охорони, тим небезпечніше, небезпечніше працювати. Тому працюють люди, працюють активно, але щоб це було на рівні, як з Мелітополем зараз, не скажу, бо це дуже дві різні ситуації, два дуже різних міста, дуже в різних обставинах. Ті міста, які знаходяться в умовному тилу росіян, там посилені оці поліцейські контрдиверсійні режими, направлені якраз на виявлення таких рухів. Тому це один із тих факторів, який ускладнює в тому числі працювати в містах, які далеко від лінії фронту.
Спротив на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей зараз дуже активний, зазначив чоловік.
В Запорізькій області, наприклад, трішки ситуація по-іншому. Росіяни більше зайняті власною там безпекою, обороною, обороною, і оці контрполіцейські диверсійні режими полегшились. Але і спротив на всіх тимчасово окупованих територіях. Він також активний дуже зараз в Скадовську, Генічеську, в Гайманах, Новотроїцькому, Залізному порту. Там люди все ще чинять спротив. Чи жовті стрічки, чи фіксування воєнних злочинів росіян, чи інформування про пересування техніки росіян, вивішування плакатів, малювання графіті. Люди працюють, це де росіяни починають слідкувати, хто купує жовту фарбу, хто купує е, блакитну фарбу, хто купує такі-то стрічки, такі-то стрічки. І вони так можуть плюс-мінус враховувати, хто це робить, для чого, для яких цілей, бо будуть це все бачити. І це ускладнює нам купівлю принтерів, купівлю фарби для принтера.
Активіст розповів, які методи використовує підпілля у боротьбі проти окупантів.
Окрім стрічок, там, плакатів, графітів, ну, можна друкувати маленькі стікери, їх десь розміщувати. Потім це спалення російської агітації, їх газет, плакатів, зрив цієї символіки, всього, спалення російських прапорів. Лише Якщо ви пам'ятаєте, може, ну, тижня два тому Сальдо дуже багато писав, почему в Малій Каховці так мало російських флагів. І вони там на наступний день масово вивішували ці триколори. От ми один зняли одразу за десять хвилин після цього репортажу і спалювали. Такі є методи. Плюс е, хтось творчий, він може робити певні арти або писати патріотичні вірші про спротив. Ще один класний метод, знаєте, як залишена книга в публічному місці. Наприклад, там на, в книзі самі написати на обгортці якесь послання комусь там, брати, сестри, тримайтеся, Збройні сили йдуть, чинимо спротив разом, і залишити десь в публічному місці. Інша людина сто відсотків побачить, відкриє цю книгу. І у такий маленький вчинок він психологічно буде тримати людей, що о, не, не все там пропало, як говорять, Збройні сили йдуть, я, йдуть, я буду вірити, я буду триматися.
Чоловік додав, що представники російської Еф Ес Бе постійно намагаються потрапити до мережі руху спротиву, втім, їх вдається викривати. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Рух «Зла мавка» об'єднує жінок на окупованих територіях, які чинять ненасильницький спротив. Одна з учасниць розповіла нам, що вони діють майже на всіх територіях, які перебувають під контролем Росії. Найбільше представниць цього руху у Криму.
Спочатку ми з'явилися в Мелітополі, дуже швидко підхопили дівчата в Бердянську, Нова Каховка, ось цей, цей регіон, і дуже швидко приєдналися дівчата з Криму. І було дуже велике наше здивування в їх кількості, тому що е, на сьогоднішній день я можу навіть констатувати, що в Криму, мабуть, навіть найбільше наших е, е, активістів, можна так <laughs> назвати дівчат. А, дійсно, цифра вражає. І от тільки-но вчора можу новину озвучити, у нас з'явилися дівчата з Донецької області. Я можу говорити з того, що мені дівчата з Криму розповідають. З одного боку, вони, знаєте, вони трохи сміливіші, наприклад, ніж ми. Вони більш ну, сміливіші і активніші. Я можу здогадатися, що це з-за того, що вони все ж таки в окупації вже набагато довше, і багато моментів вони вже краще знають, розуміють, розуміють, як себе поводитися в тій чи іншій ситуації. Ми ще все ж таки, мені здається, тут більш налякані. Все ж таки, ну, страху більше.
Найпростіший спосіб чинити спротив – це поширювати листівки, розповідає координаторка.
Звісно, перші з'явилися листівки, графіті, ми малювали українську і малюємо українську символіку, просто звернення до окупантів. А потім з'явилася така акція, яка дуже полюбили всі на окупованих територіях, це палити російські прапори.
Це прям, знаєте, така одушина <laughs> навіть трохи. І потім ми ще зробили гроші. Ми взяли рублі російські, змінили, змінили їх дизайн трошки, написали, що окупанти, ви в Україні, тому що, ну, гроші, звісно, це перше, що хватають люди на вулиці, коли бачать, що вони десь лежать, так, це, це, це легко, скажімо так. Але коли вони беруть ці гроші, вони розуміють, що і там є послання для них і нагадування, що вони в Україні, і це ніколи не буде Росією. А також інколи у нас працює так названа кухня мавки. Е, ну, це, це не часто, але інколи, коли є можливість доставити, так би мовити, смаколики окупантів, окупантам, ми додаємо їм проносне. І в, в умовах сухого закону вони дуже нишпорять і шукають крепкий алкоголь міцний. А, тому, ну, якби самогон, ви ж розумієте, розходиться на ура, але інколи для них цей самогон може виявитися сюрпризом.
Окупанти намагаються розшукати учасниць організації, каже жінка.
І ми знаємо, що дуже сильно шукають. А, і зараз взагалі стає все складніше а, щось робити, тому що кількість камер, які вони встановлюють по місту, якщо навіть взяти Мелітополь, а, і в Криму дівчата розказують те ж саме, то тут ну просто на, на кожному шагу вже вони цепляють, чіпляють ці камери, патрулі, постійно обшуки. На вулиці, то есть навіть жінок, перевірки телефонів, перевірки документів, вони можуть пройтись по квартирам, просто вибрати, от сьогодні буде ці, цей дім, так? І просто от під'їхати ввечері і піти по квартирам чи по домам, перевіряти все, що, що, що їм заманеться. Але і ми бачимо багато прикладів, тому що вони самі, звісно, це показують, як вони там щось знаходять. І, звісно, це там американські флаги у людей в квартирах. Ну, ми ж розуміємо, у нас тут у кожного, да? <laughs> Завжди був американський флаг. Вони роблять ті постановочні, знаєте, такі шоу, щоб показати місцевому населенню, що, ну, щоб вони боялися.
Деякі учасниці руху спротиву особисто пройшли через полон або мають заарештованих чи загиблих внаслідок окупації родичів, додала координаторка.
Наші жінки неймовірні, і навіть в самих складних ситуаціях вони роблять неймовірні речі. Багато жінок, які мені пишуть, це жінки, які втратили близьких, навіть чоловіків, котрих заарештували тут. І вони самі пройш-, самі пройшли, наприклад, через підвали чи ще щось, але нічого їх не ламає, і а, навіть попри це вони продовжують спротив і будуть продовжувати, я впевнена, до самої деокупації. Тому просто чекаємо З С У, <laughs> дуже сильно чекаємо.
Організатор партизанського руху Луганщини, герой України Володимир Жемчугов розповів новинам Приазов'я, наскільки відрізняються завдання, які виконують партизани, від завдань підпільників.
Партизани займаються бойовими операціями, підпілля займається громадським спротивом і патріотичними акціями якісь цивільними. Ми бачимо зараз тільки підвищення патріотичних акцій. Більше людей відкрито висловлюються на вулицях. Ми бачимо більше жовтих стрічок на вулицях Крима, лістівок. Але ті росіяни, які приїхали туди жити, знаєте, мабуть, що за останні дев'ять років населення Криму збільшилось десь на дев'ятсот тисяч. Це росіяни, які приїхали жити в Крим за останні дев'ять років. І вони всі допомагають Ф С Б, вони всі фільмують це на свої смартфони і пишуть доноси Ф С Б.
Росія має тривалий досвід боротьби з партизанським рухом, розповідає Володимир Жемчугов.
На Херсонщині так, з початку літа минулого року почала підійматися нова волна партизанського руху. Це були більшістю хлопці і дівчата, більше молодь, яка могла виїжджати на підконтрольну Україні території, проходити курси партизанського руху і повертатися в свої домівки на Херсонщині, на Запоріжжі і чинити спротив. Самий пік партизанського руху був в цьому році, теж в, в травні, в червні, але Росія теж не сиділа і не чекала. У них дуже багатий опит боротьби з партизанським рухом з часів чеченських війн. Вони використали теж ті ж інструменти. Вони додатково на Херсонщину, на Запоріжжя відправили отряди Росгвардії, Ф С Б, і вони почали боротьбу з партизанами такими ж методами, як були в Чечні.
Близько тисячі партизан, які діяли на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей, потрапили до полону після облав, які влаштовували російські силовики, каже пан Жемчугов.
Це виглядало так, що зранку, десь з п'ятої ранку, ці отряди приїжджали або в як, і оточували якийсь посілок, або якийсь район у місті. Одна частина оточувала посілок, район, а інша частина йшла на обшуки. При обшуках у людей перевіряли паспорти, прописку, смартфони, комп'ютери, шукали зброю. Усіх підозрілих і у кого щось знайшли, всіх забирали.
в гестапо Ф С Б, як ми його називаємо. Людей жорстко катували, і таким чином вони змогли дізнатися про більшість партизан. І якщо у травні цього року партизанський рух був на такому пік, ну, що раз на тиждень ми чинили якусь партизанську операцію, бо раз на тиждень підривали, взривали або колаборанта, або мост, або залізницю, або якогось офіцера. Но завдяки тиску Ф С Б їм вдалося цього літа трошки придушити наш спротив, і зараз ми можемо робити тільки одну операцію на місяць. Більшість нашого підпілля попала в полон, на жаль.
Володимир Жемчугов додав, що на окупованих територіях Херсонщини і Запоріжжя російські силовики поводять себе набагато жорстокіше, ніж, зокрема, у Криму.
Є таке психологічне висловлення: люди перегорають, люди, ну, втрачають надію. І да, це теж впливає на спротив. І е, якщо в Криму, е, як ми бачимо, це підштовхнуло в цьому році, в, нас, в минулому році підштовхнуло в такої е, підвищення партизанського патріотичного руху, то на Херсонщині, Запоріжжі, там, де терор дуже жорстокий. Так як поводять себе Ф С Б на Херсонщині, Запоріжжі, вони не поводять себе так в Криму. Вони ще, які був більш-менш цивілізовано щось роблять. А на Херсонщині, Запоріжжі це повністю чорна зона, там немає ніякого ні закону, немає ні міжнародних спостерігачів, нічого. Там <clears throat> дуже жорстко поводяться росіяни, і це лякає місцеве населення, це теж, і потрохи ми втрачаємо вплив на ту територію.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого минулого року. Російські війська атакують об'єкти військової та цивільної інфраструктури, а також житлові райони. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Олена Бадюк. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.